Всім привіт, покажу, що ми вчора чим займалися. Така у нас якість. Правило 2,5 метри. Ні одного просвіту, комар носом не підточить. Прилипає. Навіть по звуку можна оприділити. Йдемо до другої стіни. Ідеальна якість. Зараз перевіримо паралельність стін за допомогою електронної рулетки. Міліметр в міліметр. Давайте сходимо в другу кімнату, там ми теж противоположні стіни зробили. Що у нас тут? Правилом довго, давайте перевіримо рулеткою. Раз. Два. Три. Чотири. Міліметр в міліметр.